Привіт, футболмани! Знову у нас середа і, як завжди, добірка найсвіжіших новин міського футзалу та футболу від програми «Футбольний тиждень». Сьогодні ми розглянемо всі ліги відкритого чемпіонату Вінниччини з футзалу та розповімо вам про перипетії юнацького зимового чемпіонату у віковій категорії Ю чотирнадцять. Розпочнемо з вищої ліги футзальних змагань. Тут відбувся поєдинок між Юрія Фарб та Кусто Агро. Стартовий тайм задав хороший темп і в ньому було забито одразу чотири голи, три з яких залетіли від ніг гравців Кусто, Курдебахи та Міхаревича, а один від Поліщука з рядів фармацевтів. Друга половина ж розкачувалася довше, на її екваторі Свіргун звів різницю до мінімальної, але під завісу відведеного таймінгу Осельський та Міхаревич повернули тотальну ініціативу та завершили матч з рахунком п'ять два на користь Кусто Агро. В першій же лізі зіграли одразу три пари суперників. Домашній маркет з мінімальним рахунком обіграв Фортуну з Калинівки чотири три. Планета Права поступилася М Ф К Аграрій один шість, а Оріон зміг отримати перемогу над Технік ЮА п'ять один. Ну і актуальну турнірну таблицю першої ліги ви можете бачити наразі у себе на екранах. Далі поговоримо про третю лігу. В неділю в Літині найбільш цікавим матчем туру видався поєдинок між вінницькими шершнями та Стелсом. Розпочали команди рівно, довго промацували слабкі місця одне одного, але врешті-решт на десятій та тринадцятій хвилинах обмінялися голами. Забивали Гега та Шелковський. Далі в роздягальню Драченко перехилив шальки терезів на користь Стелсу, і вже в другій половині справи у них пішли набагато краще. Спочатку двічі Майсер, потім ще раз Гега довели рахунок матчу до переможного п'ять один та записали плюс три очки до своєї копилки. Цей результат дозволяє Стелсу зрівнятися в очках з Аяксом та ділити з ним перше та друге місця. Також в третій лізі Аякс переграв Козак Плюс три нуль, а Шершні поступилися в іще одному матчі вже з Рухом нуль чотири. Продовжуємо випуск четвертою лігою. В поточному турі Старе місто мінімально здолало Нухт п'ять чотири. Локомотив в божевільному матчі розійшовся мировою з Олімпіком п'ять п'ять. Темп поступився Т дев'яносто нуль десять, а ВО Д Ю С Ш Нива змогла дотиснути Локомотив два один. Цікавим сюжетом також відзначилися зустріч адвокатів з Т дев'яносто. Почався матч блискавично. Вже на перших чотирьох хвилинах команди забили три голи. Два було на рахунку адвокатів і один забив Олександр Фабриція. З мінімальною перевагою правозахисники змогли грати аж до середини другого тайму, коли у Т дев'яносто увімкнулося друге дихання і вони перехопили ініціативу. Потому покер оформив Мирошниченко та ще один гол вдалося забити Русанову. Відповідно, лідер четвертої ліги підтвердив свій статус та отримав перемогу з рахунком два шість.
Ну а турнірну таблицю четвертої ліги ви можете бачити наразі на своїх екранах. Далі рухаємося до п'ятої ліги. Тут найбільш очікуваною була гра між Gentleman's Club Barbershop та Спартою. Нагадаємо, що в попередньому поєдинку барбари сенсаційно обіграли лідера і стали основним його конкурентом у боротьбі за першість. У цьому ж Спарта хотіла будь-що відігратися, але їй це не вдалося зробити. Вже на перерву команди йшли з рахунком два один на користь перукарів. Опісля ж перерви хлопці в фіолетовому, дотримуючись дисципліни та користуючись грою суперника п'ятого польового, довершили почате та отримали кінцеву перемогу чотири два.
Мы очень надеялись на то, что первая победа над Спартой была не случайна. Настраивались на эту команду. Хорошая команда, серьезный соперник. Вот самоотдача, самое главное, потому что все-таки у них э, ребята и лавочка не- по- посильнее, более взаимозаменяемые игроки. Еще хочу нашому З С У присвятити цю перемогу Збройним силам України і дякую їм.
І ще одним сенсаційним двобоєм стала гра між Скіфом та Спартою, яка відбулася одразу після вище згаданого матчу. Спарта була вже відверто змучена після барбарів, і на немирівчан в них залишалося обмаль сил. Також потрібно було врахувати мікротравму основного голкіпера спартанців, який постійно мінявся зі своїм дублером. А щодо скіфів, то вони прекрасно скористалися всіма своїми моментами та, як по нотах, вели поєдинок до переможного завершення з першої і до останньої хвилини. Відповідно, перемога з рахунком п'ять два стала чудовою інсталяцією всього мною вище описаного. І тепер Скіф підіймається в рейтингу до четвертого місця та вже має за мету спихнути Атлетик з бронзової позиції.
Ми команда, яка любимо експериментувати. Сьогодні ми показали свій максимальний результат, вперлися, як то кажуть, і зіграли по настанові нашого тренера максимально компактно, максимально ефективно на виживання. Ми були трошки фізично крепші, тому що Спарта грала другу, другу гру, це треба визнати. Хлопцям, я знаю, що це важко, але все ж таки на характері ми з розривом досить таки хорошим, по-моєму, два або три м'ячі здобули перемогу, супер.
Що ж до інших ігор в цій лізі, то Меркурій поступився Арпалу та Атлетику з однаковим рахунком чотири п'ять, а Кіпіш обіграв Кубу два один, змістивши їх з четвертої стрічки. Ну і турнірна таблиця наразі у вас перед очима. Закінчуємо огляд футзалу шостою лігою. Тут так само відбулося шість матчів. Штурм двічі поступився своїм суперникам, спочатку Біос Тім три чотири, а потім Геліусу три один. Тумблю Олімпіка вдалося створити сенсацію та мінімально здолати лідера Брікстон Юнайтед чотири три. Дудіков же не зумів перемогти Фенікс три шість.
Ну і одним з найзапекліших матчів стала зустріч між дублем Темпу та командою Хар шістнадцять п'ятдесят чотири. Початок поєдинку був за молодими підопічними Темпу. Спочатку Пиліна, потім Середа зробили рахунок два нуль, дещо згодом Котовичу своїм дублем вдалося зрівняти цифри на табло. З рівним рахунком футзальні колективи пішли на перерву, а після неї почався справжній двобій тактик. Команди грали до першої помилки, стараючись максимально ловити одне одного на контрах. Доленосним став гол, забитий на останній, по суті, миттєвості матчу. Автором реалізації виступив Калінін, що й приніс перемогу Хару.
Розслабились трошки. Команда була на останньому місці, думали, легка буде перемога, але так як розслабились, то не очікували від них такого.
Ваша команда, яка до кінця цього розіграшу ставить собі задачі і чого хочете досягти?
Ну, передвинутися в вищу лігу, ну, в п'яту лігу. Перше місце зайняти.
А стосовно турнірної таблиці, то вона наразі виглядає ось так. Завершуємо випуск зимовим чемпіонатом Вінниці з футболу серед юнаків дві тисячі дев'ятого — десятого років народження. Наша знімальна група побувала на поєдинку між прем'єр-нивою двадцять одинадцять та Авторія В М П Д Ю. Зустріч відзначилася великою кількістю моментів та цікавим ходом подій. В середині першого тайму перший гол забили гравці автомобілістів, але далі вже пішли масовані набіги прем'єрівців. У них до перерви було багато хороших ситуацій, які могли б привести до реалізації, але, на жаль, ці атаки закінчилися нічим. В другій половині Авторія знову забивають і зберігають подвійну перевагу аж до кінця двобою. Таким чином, саме підопічні В М П Д Ю отримують перемогу з рахунком два нуль. Також в цей день Вінсмарт обіграє дубль прем'єр Нива двадцять одинадцять чотири два. І наразі турнірна таблиця чемпіонату виглядає ось так.